Всім доброго дня. Роман Володимирович. Сьогодні в мене молотить. Зілок вже майже повен, але бачу, що не війде. Добиваємо на трактор. Дай трошки вперед. Здорово! Треба назад тут їхати. Так, про цей комбайн є цей. Хто хоче поцікавитись, Sampo 580 є. На Ютубі канал Роман Володимирович. Вроді би називається, так. Да. Так що можете подивитися там про комбайн, про трактор він розказує. Неудобно і знімати, треба мішки підложити, бо є дири, щоб не засипало. В общем, тако я буду розсувати, бо не влазить. Так, загрузили тракторця. Пішов далі. Тут в мене гектар. Пшеничка цього року сипле гарно. Так, на зілок я брав повен, якщо то 7 тонн. Ну і тут з півтори. На зілок ще досипле, бо тут ще є. Ну і ще кусок лишився. В общем, сипнула вона непогано цього року. Хмарі ходять, там трошки дощик, бачу, пройшов тією стороною, але якось минуло. Думаю, доб'єм. То теж 3 дні дощі були якось там, потім це третій день, що погоди. І то вночі щось трошки ляпало. Ну, такої росу зробило, але чекати не будемо. Такі тут. Січкарню не включав, буде бити на тюки, солому забирає Роман. Він і приїде і сам і стюкує. От таке от. Такий в мене цього року урожай. По зілку все чітко. А, ще. Ще одне, ще одне. У мене обновочка. Такий я розжився.
Як то кажуть, з пупиришками. Два колесика. Зілок дождався нової резини. Фух, ну що ж, молотим. Чи, як кажуть в інших областях, косим. Бо сам на комбайні. Якщо дивитесь моїх відео, то бачили, що працював, зараз вже не працюю. Працюю на такому, сам на себе, в общем. І на роботу теж ходжу. <laughs> Робота само собою. В общем, косим. Потім будемо це все розгружати вручну. Бо треба в хлів, а туди доступу нема там, щоб під'їхати. В общем, таке. Канал Роман Володимирович. Про комбайн можна глянути. Підписуйтесь, ставте лайки. Доця допомагає зверху. Так працюємо.